Can I have please хуйня ебаная?
Я взагалі не знаю, як це можливо.
Сьогодні відеоблог. О котрій ми прийшли? 8:20.
Ні. Наполовину індуска, наполовину румунка. Прикольна, да, типу, комбінація. Думаю, а я дивлюсь на неї, а в неї ніби, ну вона навіть, ну вона не такого мого росту, аж може нижче за мене. Я взагалі не знаю, як це можливо. Ну ви собі, якби я була модель, я не є модель, типу, але лице в неї божественне. Окей, тільки за лице.
Задумалась стати моделлю?
Та ні, вона привозить той шмот. І я розумію, що це не є той шмот. І я така, а що це таке? А що це таке ти привезла? Ти можна знайти базу, а вона іменно.
Gracias.
De nada. Touch brew. Any sugar or?
I'm good, thank you.
Та-та-та. Вона тупо взяла
Ти так класно навалюєш, мені здається, я б тебе слухала вічність.
<laughs> Типа камера отут, знаєш. І вона взяла тут шариш, типу з відкритою.
Я не можу уявити.
Я теж. Я думаю, я глянула на це, я кажу, що це таке. Плаче дитина.
От то так прям шкребе.
Той бейгел після трьохденної <laughs> вічності просто.
Sorry, що ми так.
Та я все нормально, я О, вона влог!
Ти знімаєш влог? Відео?
Я повідомлення. Привітики, Тарас, я тебе вітаю з сердечним днем народження.
Привіт. Дякую.
Я думала вчора забігти, але вона вчора так башка розболілася, що я тупо
Муа.
пішла, проснулася, блядь.
Яна зла. С самого
Да?
Я Леся.
утра.
Що сталося?
Яна кричала, то я нахуй не буду їсти твої, блядь, круасани.
Уляна, візьми зі мною.
А оце вкусно?
Та, вона добре.
А ти вже їла, так? Що це?
Я вмію. Це авокадо тост, як ви бачите.
Авокадо тост, а твій?
Бейгел з салмоном.
Can I have please?
А що, сухе, типа? Так.
Can I have please хуйня ебаная?
Як сонар вчора був?
Я нікуди не пішла.
А реально?
Шапочка Багінського.
Я вчора, блядь,
Що ти я така? Ти знімаєш?
Это відеоблог.
Це коли я тупо вже здулася.
ми будемо лежати на пляжі. Я працюю.
А
Вчора так башка розболілася.
Living our best life. Яночка трошки здулася, але ми все одно її любимо.
Та нічого, все нормально.
Хто вдує в Яночку? Бейгел хуйня, але дивись, доїдаю, бо голодна.
Та! Ви тупо їдьте, я лишу за це.
За мене що просто всі ці
Проблема у нас нема зонтика.
Давайте тебе спіздим.
Зонтики багато.
А что, если арендовать у них? Если договориться реально?
Тут?
Давайте мы вам за 20 евро в день.
Бля, ти так подобаєшся, типу, ти як працює зараз твоя голова.
Скажи.
Не, ну да.
Майорку 2 дня.
Попитка номер 2.
А, запхай того бейгела собі.
Таки було.
Салмон можно выдать.
Тарас, до речі, ми народжені.
Подякував.
Як ваша поїздка?
Та вони зайобані, типу.
А що, ви в 8 ранку не хочете говорити?
Не питать.
А хтось, типу, давайте якісь факти про пляж.
Сам руб'є. Да, Улян.
Та файно там.
Та файно там?
Покажи фото.
Іменно той пляж, то це в тому місці, там є багато різних пляжів. Той дуже маленький.
Да, але ти покажи.
Так.
А, так там є тінь, да?
Ну там є, там ж
І ти купалась?
Ти там плавав?
Так.
І було холодно?
Я собі купалася там?
Я недавно купалась, но там не холодне море.
Там нормально?
Ну, типу, море ж одинакове везде.
Ну може бути так.
Та ні, не однаково.
Будто бы.
Ну я. Ну то.
Поэтому, не, ну именно на цьому узбережжі, типа біля
А я думаю,
Вода.
Коста Брави і чуть-чуть дальше.
каждое море. Я думаю, каждое море вытекает с отдельного.
Течія.
Про географію.
Ребятки.
Я шучу.
Де виспалася?
Мысли.
Ну я
Потного просто.
Да, ні, ти що?
вчора, я типа, в мене так збився режим, що аж стидно.
Я ж не вожу додому до себе.
Наскільки ви оцінюєте цей
Смердить?
Блядь, твердий.
бейгл? Тяжко.
Тоже хуйня.
Ні, думаю, він заварений.
Вона тебе попереджала, вона тебе попереджала за тебе.
Глотати. Глотати
Трошки проходите то, да?
Ну, народ, нічого ви зранку не відкрити ще з 10-ї години. Все нормально з 10-ї.
А у вас що?
Я думаю, що ти проїбалася і заказала ту хуйню.
Сложно просто глотать, а так то очень вкусно.
Чи А так очень-очень вкусно.
Гарне народне.
Що ти знімаєш мене?
А, ну включилася зразу.
Так і буде.
Взяти.
Блядь, не обов'язково кожне слово знімати.
Ну я тільки вчуся. Так собі, але якщо потерпіти, то нормально.
Стоп.
Типу, але якось він так смішно це сказав, блядь, там така фраза була.
За що?
Наполняем, блядь, их своими матками.
Та, ми дихаємо масками, а він такий, бляха, прекрасно, я надихаюся, знаєш.
Маточной энергией. А у него смысл жизни появляется, что он нас счастливыми делает.
Ні, я не наїлася.
Ляти.
Я тоже. Не наїлась.
А ти доїсиш, воно тобі буде тако.
Мені здається, що просто ці чуваки настільки вже працювати і зреалізувати свої внутрішні бажання, і того вони частково терплять те, що вони не отримують того, що вони насправді хочуть, але цей мінімум.
Не, ну це стопудово.
Jesus Christ, а попроще трошки.
Що?
Трошки попроще сформулювати.
Розумію, за що вони говорять, та? Але я внутрішньо розбираю.
Пропускаю через себе.
Ну,
Я взяла фліску того, що я навчена моделінгом, що завжди холодно на пляжі,
А ми такі, типу, я добавляю глянути.
Ну мені, типа, приносить удовольствие якийсь класний лук надягти, знаєш, і потім там
і я плачу. Также
Я так само.
пофоткатися.
їхні...
Для мене тут просто унікально, тому що ти можеш, типа, в тебе більше. О, так.
Закрила?
Файно.
я написав Waze.
Боже, які всі сексі, головне.
Тараса, мене не відкривається.
Мені оце от.
Нормально? Мішаємося?
Пожалуйста, Тарас.
Для чого?
Віконечко.
Я тут відкрив.
Ні, не курить, блін, будь ласка, типу.
А я не буду.
Ну, вже ми ж резорту.
Так.
Дуже серпантини були. Я реально, ми ж зупинялися по дорозі, бо не тошнило.
Божечко.
А де ви були на резорті?
А?
Де ви були на резорті?
В Тарагоні.
І як вам?
Заєбісь, на один день сидів.
Скільки часу їхали?
2 години.
2 години.
Лісабон на машині. Мазда якось. Комфортно.
Блядь, у нас є топограф.
Але це типа хата, розумієш?
На Майорці дешевше, ніж в Нарсі, ні?
Ні, так само.
У Яни вообще там типа человек 5 з 100%, прикинь.
Реально?
Ого.
Типа, і потім ще десь 5,99, ні, з трасом 80.
А в мене з тобою скільки?
Реально.
Тоже десь, типа, 75. І з Настю десь так.
А для подружок то якраз заєбісь, я
Якою із?
Саме.
думаю.
З тобою чуть нижче, але ти, типу, це, ну, така.
Зі мною нижче?
А зі мною ти була теж трошки нижче. Ну, типу, десь 70.
Реально?
Та той Мерлін — це фігня.
А що таке Мерлін взагалі?
Нормальна тема.
Мерлін Морло?
Бля, Мерлін Монро.
Коротше, чувак вибрав, умовно кажучи, кілька параметрів, по яких можна аналізувати сумістимість, і воно аналізує параметри твого обличчя на те, наскільки ти, стоячи з іншою людиною, сходишся. І, звичайно, в тому є якась доля правди, і воно, типу, make sense, але воно не враховує кучу інших елементів, які є в цій людині.
Раунд.
People fuck.
Це як формула.
Це потенціал, але не остання інстанція.
Да, отак.
Я понімаю половину слів.
Не притворяйся.
Ну, якщо брати нормально, то
А що таке остання інстанція?
Типа окончательне що-то
це має бути
Итог.
утверждение.
формулою.
Наступний поворот наліво треба буде.
Формула прискореного падіння.
Тобто там.
Ліво зараз буде.
Так, нічого з типірування людей не предсказує це прям на 100%. Це типу то, що в тебе може бути. Так же саме астрологія. Вона може сказати, де в тебе потенціал, але не значить, що ти охуєнний.
Ну да, але я якраз говорю за те, що ти береш астрологію, береш оце все, і це вимальовуєш формулу з коефіцієнтами. Тобто кожне це значення має якийсь коефіцієнт важливості. І якщо ти оцю всю формулу правильно пропрацюєш, то буде, умовно кажучи, в кінці якихось 70%. Але воно буде враховувати вже.
Не дійдемо до пляжу, просто залишимося тут. Ми йдемо брати каву, щоб припаркуватися в отелі. Такий тут отельчик. Непоганий стиль, до речі. Але
Madam.
розйоб. Це дуже гарно.
Hello.
Hi.
Can I have a table for five people? Somewhere there?
How many people? Do you see the hotel?
No, we just came for coffee.
It's not possible, madam. It's finished for the buffet.
Okay.
Breakfast, it's finished.
Okay, so you're not working yet for...
No, madam.
That's okay, no worries. Вони ще не працюють.
Thank you.
Вони не працюють?
Вони це для couple guest.
Так. Я вже взяла.
Ну, нічого страшного.
Дякую.
Да, ну нічого страшного.
Головне, радіти життю.
Да, Настя, це правда.
Я така, типу, я помила. Та нічого страшного.
Та нічого страшного, нічого, заживе до свадьби. Та похуй.
Бля, ми так затопили, що ми колодку дали.
О, це мой танець буде танцювати.
Така постійно спляча красуня. Зараз буде рецепт чого? Аперолю?
Аперолю.
Аперолю.
Аперолю по-костобравськи.
Вибачте, я не п'ю. О, Коста-Бравський. А це що, Коста Брава?
А ти зап'єш? Та це ж Коста Брава.
А який це пляж? Як пляж називається?
Хуй його зна.
Хуй його зна називається пляж. Location такий, знаєш?
Cool! Підписуйтесь на канал!
На нас його зразу.
Да, давай.
Прям чистить на тебе.
Все пропустила. Я в носках і в купальниках. Рекомендуємо пляж. Не рекомендуємо дурних туристів, ось таких, котрі кричать і постійно, типу, не можна розслабитись через те, що вони постійно щось творять. А так пляж дуже приємний, з дітками можна. Тут всі купаються. Ой, там чиїсь, до речі, Іспанія дуже феміністична країна, nipples free.
Особливо каталонці, блядь.
Там хтось голий?
Тому зараз всі будуть роздягатись.
Там хтось голий?
Та, груди це окей.
Да, там є голі люди.
Бути topless is fine.
І їх не можна знімати.
Все, рецепт аперолю буде?
Все вже пішло на пароль. Все вже пішло на пароль. Клас. Народ, це класно, що взагалі.
Рецепт аперолю.
Нам треба було всі.
Рецепт апероля, просеко, яке розлилось комусь на груди, і апероль, який був відкритий 3 дня назад.
Давайте, дівки. Да. Главне.
Супер.
Ну, це ідеально.
Muchas gracias.
Кондиції.
Не надо. Mi amor.
Чин-чин. Чин-чин. Салют. О, подивись, яка вона в позиції.
Він може бути трошки сильний. У нас ще
Я плавками.
Дівчата думають, що це названня пляжу.
Скажіть, будь ласка, що сталося?
У нього дві посадки і дві повністю зарезервовані. Ладно, давайте ще глянемо, що тут є.
Будемо їсти
Йдемо до гори. Там басейн згори.
Ми йдемо до гори. Да.
соль і воду. Про те, що робити резервацію в пляжах в Іспанії дуже хороша ідея. Заходимо в якийсь хуйовіший ресторан. В хуйовіших ресторанах завжди будуть місця, тому не розстраюйтесь. Ось є апельсин ice cream. Мені здається, тут немає їжі, якщо чесно.
Ні,
Я не вірю їй.
ну хоч вид буде.
Да, хоч на вулиці.
Ну ви що? Та ми завжди побідітелі. Давайте так. Але все одно цікаво, чого тут менш набагато людей. Ну там якийсь стейк нормальний взагалі.
Не можна. Це з томатом.
Опа, супер, паеля.
Боже, я в меню ніколи не розбираюсь.
Паеля мені. Що ти?
Ніби навіть чистий.
I will have.
Так, ми тільки що вибрали їжу собі. Ніч ніхто не говорить англійською. Але їда виглядає добре.
Так. Ще я не буду їсти.
Котусик. Але їсти вона не буде. Щоб, типу, ви розуміли, на що основуватись. О котрій годині ви їдете в аеропорт?
Ви? Ти залишаєшся тут?
<laughs>
Да.
I'm good. О годині.
Четвертий.
О четвертій. Ми виїжджаємо чи ви вже виїжджаєте з Барселони?
Ми виїжджаємо звідси. Але ми їдемо напряму в аеропорт.
Good to know. І ми їдемо напряму в аеропорт, всі проводжати. Ніхто про це не знав, <laughs> але всі согласні.
Ну, у вас є варіант добиратися назад громадським транспортом.
Думаєте, тут можна курити? А хтось когось питає? Тут так гарно виглядаєш, до речі.
Що? Що? Да.
Я буду почастіше брати відеоблоги.
Що не запрещено, то разрешено.
Оцінюємо наш перший пляж на сьогодні, як він пройшов, як вам взагалі локація, кількість людей.
Ахуєнно, мені подобається. Це був топовий, малесенький, бутіковенький пляж. Ми там гарно підпалили наші дубки, підсмажили наші тіла, було дуже муа.
Сонце іспанське жарить. Добре, добре.
Жалко, що жарить сонце, а не хтось інший, знаєш.
Всьому свій час.
Це в сторіс, да?
А вона шарить взагалі.
Всьому свій час. А що скажете по температурі водички? Хто купався?
Я купалася, водичка ідеальна. Ти заходиш, типу, просто зразу ниряєш, і ти такий, типу, сливаєшся з морем.
У нас є інша opinion.
Не вірте їй, я вже хвора.
Все чудово, наступний пляж, тут людей побільше. Ніхто не змонтує цей відеоблог, але ми насолоджуємося.
Ні, Настя, ти не маєш права, ми тут так стараємося, так тобі це.
Так стараємося.
Ти будеш наступний місяць сидіти і монтувати.
Прийдемося і ще подивимося, така в нас тераса. Ой, ви що?
Та, що ми запізно почали, бляха, якщо ми до самого початку.
І зразу з видом яким. Чудово.
Да, от що там? Це не можна, якщо що, виставляти.
<laughs> Це буде зразу в тізер.
<laughs> Это моя личная пассия. Там продумывают сценарий, там типа ребята работают над этим.
Ми обсуждаємо, як вести відеоблог. І як, які...
Наверное, не так, як ми зараз це робимо.
Постав зверху. Ого, які ефекти.
<laughs> СПЦП.
І прикинь, і ти ні одного разу не знімала.
Та-та-та, зазвичай так.
Algo hablaba?
Наші молитви почулися швидко, да?
Як тільки почали говорити про благодарність. Вау. Pretty, pretty.
Прикол. Слушай,
Нікому то мені.
Це якийсь там аборіан сало заказав.
А.
То давайте помолимося про Віру хоча б тоді.
Є.
Твоє? А ти?
я перший.
А, це отакий буде.
Возможно, да.
А, чекайте, я це...
Що ви хочете зробити?
Молимося.
Подякувати Богу.
Дякуємо Богу
Вселенной, вселенной, да.
Богу Ісусу Христу та Вселенна.
за ці зв'язки, за те, що ми зустрілися,
Віруючі тут сидимо, молимося перед їдою.
за їжу на цьому столі і за море.
Да. За погоду, за те, що ми разом.
Перевертай, перевертай.
За те, що ми разом всі. Що ми всі здорові.
Що нам тепленько, що ми зараз будемо гамати, що нам буде дуже приємно.
Щасливі. Що нам тепленько. Так.
Люблю вас.
Ти за що?
Це дуже, дуже файно. Типа слово менше, що називається, типа, ніжно. Слово менше. Та, це щось там таке, та-та-та. Типа, що там вся пісня, що поцілуй мене.
Ніжно цілуй мене, типа.
Що? Що?
Це вже свадьба, типа?
Рушником на плечі, а тут весілля.
У когось...
Щасливий.
Охуєнно. Всі такі раді цьому. Ну клас.
Це файно. А давай скільки років, вже до років.
Да, до речі, давайте помітимо те, що їм вже за 40 є точно.
Це тоді, коли
А тут грають волейбол, продовжують.
Сьогодні у нас інтерв'ю у фотографа Ульяни.
Бля. З рушником на...
Дурненька шляпка така.
Та шляпка і рушник на плечах.
Професіонал свого діла розкаже вам про те, як вона обробляє фотки.
Так.
Так от, да, ми говоримо про те, що дуже тяжко обробляти фотки, але з іншої сторони, типу, ти дуже емоційно все нафоткав, а потім сідаєш і такий.
Про технічні моменти я вже не думаю, я вже просто, типа, просто лежу собі в хаті, того <laughs> тут включила кіно, дивлюся кіно, а пальці вже автоматично що роблять.
Бо ти вже просто типу не думаєш, да?
Та я вже 200 тисяч разів ті самі фотки роблю, то не вилазити, не кліпати.
Так.
Ну, 5 годин, 5 годин, але якщо ти маєш натхнення і...
За 4 години? Можна, да? То скільки це, типу, 20 фоток?
Ну, десь так, да. Але ти вже маєш колір зробити. Колір — це найважливіше.
О, які в тебе оченята гарні.
Зелені.
А я їх не побачу, чи побачу? Там вони, типу, і коричневі такі всередині, і голубі.
Там всяке. А в тебе зараз море відбувається.
Вау.
<laughs>
Дуже гарно. Так, хорошо. Але, типу, фото — це одна штука, є ще відео, котре потрібно все переслуховувати.
Відео це піздець. А відео набагато складніше. А відео, бо тому що маєш на канал. Знімати ти маєш.
А що ти думаєш про відеоблог?
Такого роду, ну подивимося, як ти це змонтуєш.
Я взяла собі сендвіч з тунцем. Ні. Давайте оцінимо порцію.
Ну, порція тут піздець.
Просто курочка у нас.
Ціла курочка.
Ціла курка. Та ні, половина.
Гриль.
Ціла курка гриль. Гриль кулька.
Це модельний перекусій чек.
Порції, знаєш.
Паеля така прям темненька. А що це вона така темненька?
Та-та-та-та-та.
<laughs> До вересня таке чисто.
Я похудію. Та ти їдеш на маленький постав.
І риби. Оцініть ваші салати перед цим.
Вона щойно була.
Як був твій салат?
Дуже-дуже класний.
Салат, хорошо.
Дуже добре.
А ти їв суп, так?
Да.
Як був ваш суп?
Ідеальний був.
Ідеальний?
Да.
По консистенції?
Да, я би ще один такий з'їв.
А що за суп був?
Рибний.
Рибний суп? Не.
Ідеально.
Як ваш салат?
Га?
Я їм. <laughs> Вибачте, як був ваш салат? Гарячий? А, вибачте. <laughs> Вона пила Кока-Колу, тому таке. У мене був сендвіч з тунцем, який був дуже сухим, але нормально. Я люблю таку їжу, так що посуховато, щоб жизнь сладко не казалась. А якщо лежати в 3, 4, 5 метрах від моря, то дуже добре долітає бриз. Там як ми загораємо.
А потім, типу, дирочку, знаєш?
І так, підбиваємо підсумки про наш пляжний день. У Анастасії оченята прям червоні вже.
Файно.
Да.
Спатки хочеться.
Я просто хвора трошки.
Біднесенька. Я ж йду на днюху, я.
Не, если честно, я просто накурилась.
До речі, ви не покурили навіть.
Бля, у нас же три косяка. Я не зробила.
Так, мені здається, це не піде відеоблог.
Ми взагалі забули про них, а чи ти не хотіла?
Ця людинка взагалі їде прямо в аеропорт.
Зараз на балкончики.
Яна намагається не реганути.
Я не откинути коньки.
Я загоріла.
Позитивчик по житті. А ця людинка забрала моє місце тепер і наслаждається життям.
Давайте знову зробимо чекін, хто який брусок.
Але це карма.
Мені за вас всіх добре.
Хто який дефект бруса.
Тут тепер всі трошки.
Ну ми всі зігнуті.
<laughs> Та.
Ну ти вже не гнила.
Я здавлена.
Здавлена.
Добре.
Я ізогнута.
І загнута.
Я тепер теж ізогнута. А була? Сука.
Сучковий дир.
Як вам пляж?
Дуже файно, красоти.
Перший чи другий?
Перший 100%.
Перший чому?
А чого ти зжимаєш свою сісю?
Так дуже удобно, до речі.
Я знаю.
Чекай, зжимаю сісю, перепрошую.
Так зручно, знаєш, коли Наташа робить.
Мать така.
Бля. А ви так не робите?
Я роблю завжди так. Я за деколи ходжу.
Боже, такий комфортик. Це людина, це просто
Лежу така.
фотки обробляючись.
Та, поки сижу. Ні, мені дві руки треба для обробки фоток.
Блін. Добре, перший пляж нам подобається, тому що він більш маленький, гарненький.
Малесенький такий. Такі козі.
Комфортик, як Уляна.
Так.
Перший пляж равно Уляна.
Другий пляж.
Дуже добрий.
А там було багато людей, І не було де сховатися.
Непоганий. Там ресторанчики.
Так.
Там, але там був туалет ближче.
Так.
І їжа близько.
Ну, бо на першому туалет був в воді. <laughs> Тому чого Яна пішла плавати.
Це ніхто не буде знати. Ми не скажемо.
Ні, я не пісаю море.
Так?
Не пісяєш море, я пісяю море.
Це принципи.
Я пісяю море.
Так що біля Уляни більше не плаваємо.
Ви ніколи не дізнаєтеся, правда.
Хто пісяє в море?
Я ходжу.
Я теж на те після море.
Давайте будемо чесні, іноді ми всі.
Що робити? А то приємно.
Приємно?
Себе вільно відчуваєш.
А мені не подобається. Я дуже себе відкрито відчуваю, я така, блядь.
А я відпливаю від людей, знаєш. Так.
А прикиньте, кстати, біля якогось мужика я поставила.
Йошкін, дивіться. 20.
А, от Тарас одного разу сказав, типу, я його питаюся, що там, як справи, а він такий: ну, тяжко, але якщо потерпіти, то легко. Типа, і він щось, і це мене настільки винесло, блядь.